Всім привіт! Зараз збірочки ПК в першу чергу роблять, що вони здавалися крутими, а потім були ними по можливості і по бюджеті. Сьогоднішня наша збірка в першу чергу крута, а потім все інше. У неї максимально такий прагматичний, простий чоловічий дизайн, але насправді тут все дуже і дуже цікаво. Тут навіть нема прозорої бокової кришки, щоб зрозуміти, а що ж там всередині, щоб можна було похвалитися. У мене ось так. Як то кажеться, все криється в деталях. Тому давайте приступимо до її розпаковки і подивимося, що ж там такого цікавого всередині. Хоча давайте ще трішки потримаємо інтригу і подивимось збоку і спробуємо оцінити, а що ж тут такого цікавого і для чого їй такий дизайн, для кого взагалі ось така збірочка придумана. Тут все починається ззаді самого компа, звідси ми і розпочнемо. І як ви можете побачити, тут все дуже сильно непросто. У нас тут два LAN-порти, у нас тут дофіга USB-шок, у нас тут дві є штуки USB 4 для швидкісної передачі даних. У нас тут новий швидкісний Wi-Fi 7. 10 гігабітний LAN-порт, 2,5 гігабітний LAN-порт, 3 USB Type-C. Може здатися, а для чого скільки цього всього? А насправді у нас сьогодні дуже професійна збірка, на якій ви зможете не тільки суперкомфортно пограти, а й дуже круто попрацювати. Тому давайте тепер її відкриємо і подивимось, а що ж у нас там всередині. Але тут нас знову очікують особливості. Не відкривається. У нас є блокіратор відкриття бокової кришки. І не тільки він, тут є ще декілька цікавих особливостей для того, щоб даний комп був максимально пристосований до роботи. Наприклад, якось ця шахта для кабелів, яка йде по цілому корпусі. Тут ви можете собі провести всі свої кабельочки, щоб вони у вас акуратненько стояли і не мішалися, всюди довкола компа, акуратно можна їх тут собі провести. Плюс, в кого є вдома кішечки і хто часто працює, знає, що кішка може собі вийти на компик, наприклад, і виключити його випадково. Іноді таке також буває, і на такий випадок тут також зробили захист. Зараз вам покажу. Ось, наприклад, ви хочете вимкнути свій комп, а не нажимається. Для початку потрібно потягнути повзунок, і потім кнопка у вас розблокується. І якщо у вас якийсь дуже важливий проект, і ви боїтеся часом ненароком виключити свій комп, або у вас є кішечка, яка може сісти на компик і випадково нажати кнопочку, просто її блокуєте. Плюс з легкістю можна підняти швидкість обертів ваших кулерів, якщо вам потрібно прямо зараз максимальне охолодження, щоб швидко не шукати там налаштування Armoury Crate чи переходити в BIOS, Один натиск, і у вас максимальні оберти кулерів. Ну, погодьтеся, прям класні, чудові фішки. Звісно, у нас на корпусі є USB Type-C, USB 3.0, вхід для навушників, кнопка перезавантаження. Ну це по класиці. Це у нас корпус Asus ProArt PA401. І в нього є дві версії. Зараз перед вами знаходиться версія із закритою боковою кришкою, але є ще і інша. Якщо зробити ось так, корпус тоді стає більш звичайним, це вже версія із боковою кришкою. Для початку потрібно зафіксувати. Це є два різних корпуси, вони так називаються однаково PA401, але є версія з скляною боковою кришкою, а є з металевою. Тому відразу фіксуємо той нюанс, що це є два різних корпуса. У вас не буде в комплекті і такої, і такої кришки, потрібно вибирати, якщо вам подобається закритий дизайн. Є версія із закритою боковою кришкою, а є із прозорою скляною з притемненим склом, що додає їй також свого шарму. За надану збірочку хочу подякувати магазину ARTLINE. У них можна купити абсолютно любі збірочки, від самих доступних до просто якихось монструозних, дорогих. Можете зібрати собі кастомно під свої задачі, під свої потреби, під свої ігри. А по промокоду Eliptoss5 ви отримаєте знижечку 5% на всі готові збірочки ПК від магазину ARTLINE. Посилання на їхні збірочки залишу в описі під відео. Тому не будемо затягувати і відразу приступимо до огляду даної збірочки. Бокову панель ми заберемо. І відразу, що ж у нас тут такого цікавого всередині? Для початку про материнську плату, адже ми вже зачепили таку велику кількість портів, швидкісних портів. Що ж у нас тут всередині встановлено? Це є Asus ProArt X870E Creator WiFi. Ця материнська плата, підійде абсолютно для любого процесора від компанії AMD, Ryzen, там хоч ставте сюди 9950X, знімайте йому power ліміти, 16 плюс 2 плюс 2 фази живлення дозволить вам користуватися любим процесором від AMD без жодних проблем. Так як ця збірочка заточена під більш професійні задачі, точніше саме материнська плата, адже у нас процесор тут не прям для суперкрутезної роботи, але сюди можна поставити по факту любий процесор, який вам може тільки знадобитися. Для даної збірочки я обрав Ryzen 9 700X, такий прям хорошенький середнячок від компанії AMD, адже не супер дорогезний, як інші моделі, але й дуже продуктивний. Адже мені було дуже цікаво його протестувати, подивитися, що там як буде. Сюди можна було б взяти хоча б 9950X, щоб прям, знаєте, по ультимативному. Але мені особисто було більше цікаво взяти сюди Ryzen 9 700X. Крім великої кількості портів для підключення ззаді, у нас тут є 4 місця під SSD M2, два з них PCI Express 5.0, два PCI Express 4.0. Це все встановлено під масивнішими радіаторами. Чесно, дуже рідко бачу радіатори ось такого розміру, але вони тут є. Можна все швиденько зняти, можна все швиденько встановити і жодних проблем з цим не буде. Так як у нас встановлений Ryzen 9 700X, водянка тут не знадобилась якась екстра дорога, у нас тут прям хороше доступне рішення. Це Asus Prime LC 240 ARGB.
Це одне, що в даній збірці має підсвітку. І тут є великий плюс, ваші кулера світитись не будуть, ви їх бачити не будете, буде тільки світло зверху, дана водяночка буде тут виступати в ролі такої, скажімо так, лампи. Ви не будете бачити підсвітки кулерів, ви будете просто бачити, що у вас чуть-чуть всередині підсвічується, як ніби така лампа, це виглядає дуже і дуже прикольно. Звісно, якщо вона вам не потрібна, можете вимкнути. Самі кулери у корпусі у PA401 у нас йдуть без підсвітки. Спереді у нас тут встановлено два 160 мм вентилятора на вдув, це йде в комплекті з корпусом, і один десь 120 мм на видув. Ну, якби що, просто для загального відома, проблем тут з обдувом не буде, все буде обдуватися максимально круто і тихо. Так як збірка в першу чергу заточена під роботу, то тут у нас встановлений прям величезний об'єм оперативної пам'яті, а саме 96 ГБ двома планочками по 48. Це у нас є Kingston FURY Renegade на тактовій частоті 6000 мегатранзакцій на секунду. Це є, до речі, дуже круто така тактова частота для такого об'єму, адже зазвичай чим більше у вас об'єм оперативної пам'яті, тим важче зробити так, щоб у вас вони працювали на високій тактовій частоті. У нас тут 32 таймінги без підсвіточок, тому така прям крутезна оперативна пам'ятка, ну, ідеально підійде для роботи, та й для ігор також <laughs> буде саме то. Дві планочки по 48 ГБ. Якби що, посилання на всі комплектуючі, які я використовую у даній збірці, я залишу в описі під відео, можете зайти, ознайомитися з характеристиками, цінами, кому цікаво, можете зайти в описі під відео. Так, встановимо назад оперативну пам'ять. На рахунок температур даної збірочки під водяночкою Asus Prime LC 240 ARGB з штатним TDP, який йде у Ryzen на 88 Вт, вони не перевищують 60 градусів. Працювати цілком комфортно. Так, є нюанси з частотою, про які ми поговоримо злегка пізніше. Я це TDP підніму до наступного рівня. Температури знову ж таки зростуть, зросте рівень шуму, але і частоти будуть триматися поцікавіше. Потрібно воно чи ні, це також ми обговоримо, кому потрібно знімати обмеження з TDP, точніше піднімати його, кому ні. Також обговоримо у даному відео. Ми всі тести будемо проводити з штатним TDP 88 Вт, але я обов'язково вам покажу, що буде, якщо змінити TDP на вище. Це буде пізніше у тестах. На рахунок накопичувачів, у нас тут під систему встановлений Kingston KS 3000 на 500 ГБ, щоб система прям літала, PCI Express 4, швидкостя по 7000, жодних проблем не буде, під систему саме то. А під файли, робочі задачі і ігри у нас тут буде стояти Kingston NV3 на 2 ТБ, щоб прям класненький, хороший об'єм. Також, знову ж таки, PCI Express 4, швидкостя вже поменше, як у KS 3000, але знову ж таки SSD-шник сильно дешевший. Так як у нас це материнка з підтримкою 4 SSD M2, з часом собі можна докупити ще декілька SSD-шників, можна купити навіть PCI Express 5.0, тут же по потребі, кому що потрібно. Місце є, можливість для кастомізації є, тут же вам як буде поцікавіше. Звісно, всі SSD-шники у нас прикриті штатними радіаторами від материнки X870E ProArt Creator WiFi. Також нічого окремо докуповувати не потрібно. Головний SSD-шник прям під масивним радіатором, всі інші просто під звичайними радіаторами, які також йдуть у комплекті. Відеокарта для таких збірок може бути абсолютна, яка вам тільки заманеться. Я тут використав RTX 5070 Ti у виконанні Asus Prime. Хороше таке доступне виконання.
Більш як достатньо для такої збірки. Я знаю людей, які сюди могли би поставити ось таку збірку Ryzen 9 950X і якусь RTX там умовну 4060, адже їм відеокарта потрібна в ролі просто, скажімо так, адаптера для виводу зображення і часу, можливо, щось пограти. Але ця збірка є більш універсальною, на ній можна і пограти, і попрацювати, скажімо так, все по балансу. У нас тут 16 ГБ відеопам'яті, у нас тут ще на 256 біт, новесенька архітектура, DLSS 4, новий мультифрейм-генератор. Ну, всі ми знаємо про RTX 5070 Ti. Живиться це все діло за допомогою блока живлення від Asus TUF, це є у нас на 850 Вт. Блочка вистачає з головою, знову ж таки, з даним блоком на 850 Вт у нас є хороший запас, хороший потенціал, щоб встановити сюди процесор поцікавіше. А тепер давайте поговоримо про використання даного компа. В першу чергу об'єм оперативної пам'яті. Це є для людей, які працюють прямо з великими проектами, з великими 3D-проектами, з якимось макетами, з 3D-моделюванням, з дуже важкими проектами в монтажі. Мені не вийшло заповнити хоча б гігабайт 60 оперативної пам'яті. Для мене от максимум, що я можу використати, там 45-50 гігабайт, і то дуже рідко, якщо я відкрию декілька програм, які мені потрібні. Зазвичай я так тримаюся в діапазоні 40 гігабайт. Тут все зроблено для людей, які працюють більш з серйозними задачами, тому 96 ГБ прям дуже і дуже круто. Наприклад, для моїх задач цього є більше, як за очі. Я собі монтував, RTX 5070 Ti в цьому нам з легкістю допомагає своїми кодеками. Не було жодних вильотів чи якихось проблем саме через збірку, все працювало ідеально. Ну, знову ж таки, дрова від Nvidia зараз вже плюс-мінус хороші. Працювати можна з легкістю, також можна пограти без жодних проблем. Мої задачі в монтажі дана збірка покриває за очі, мені її вистачає, скажімо так, на 10 років вперед, якби можна було так виразитись. У мене такі нескладні проекти. Але в загальному вона підійде прямо для людей, які працюють з дуже і дуже такими важкими проектами. Але перед тим, як приступити до тестування даної збірки в іграх, хоча, думаю, багатьом це буде цікаво, спочатку подивимося, як дана збірка буде себе показувати з штатним TDP 88 Вт і збільшеним TDP до 142 Вт. Для початку стрес-тест і потім все інше. Знову ж таки, навіть потестимо в іграх, як воно впливає і чи воно потрібно.
Зараз перед вами процесор Ryzen 9700X у його заводському TDP. Тобто такий TDP, який ви взяли, вставили процесор в материнську плату, встановили Windows, і у вас буде ось такий показник, а саме 88 Вт. Як ви бачите, процесор не тримає прям дуже високу частоту через те, що йому не вистачає продуктивності. Даний параметр можна з легкістю змінити у BIOS, піднявши йому TDP до 142 Вт, і тепер частоту він тримає сильно стабільніше. В загальному в іграх у вас завжди плюс-мінус буде частота близько 5,5 ГГц. Ці цифри, які зараз ви перед собою бачите, найближчі до роботи. От, наприклад, при рендері ви можете відчути, що у вас не вистачає частоти. І хоча при реальній роботі під час, от, наприклад, відтворення відео в реальному часі там з якимось ефектами, це не буде ще так сильно сказуватися на роботі, ну все одно залежить від важкості проекту.
Але, наприклад, при рендері, коли у вас буде зняття TDP, тобто TDP буде змінений з 88 Вт на 142, то час рендеру може стати, ну, трошки коротшим, там відсотків, ну, на 10-15, там в загальному залежить від проекту і що ви будете робити. Але тут же вибирати вам, хочете прям швидше, можете собі підняти TDP, а хочете прям тихесеньку хорошу систему, ну, тоді просто сидите з обмеженням у TDP. А тепер ми можемо побачити, як це сказується в іграх, коли у вас є обмеження у TDP. Як ви бачите, у Stalker з TDP до 88 Вт у вас може час від часу просідати частота. Так, вона зараз просідає так до 5,2, 5,3 ГГц, але я іноді бачу навіть до 4,5. В загальному на game такий процес це ніяк не відображається. Ви собі з легкістю граєте що з штатним TDP, що з розблокованим TDP, там до 142 Вт. В загальному все, що відрізняється під час ігрового experience у, це те, що у вас буде просто більше шуму з зняттям лімітів. Але якщо ви хочете отримати максимум від свого процесора, знімаєте TDP, маєте більший рівень шуму, більші температури, але відповідно ви маєте максимум, на що здатний ваш процесор. Ну і щоб не відходити далеко від даної теми, ось результати синтетики з TDP 88 Вт і TDP 142 Вт. Ось так це відрізняється. Знову ж таки, в реальному житті дуже важко відслідкувати цю різницю, ну, особливо без моніторингів, особливо в іграх. Але якщо вам цікаво, ось такі результати. Знову ж таки, кому цікаво, той для себе щось підчерпне.
Як ви бачите, в принципі, TDP – це така річ, яка в іграх може бути 88 Вт, і ви зможете грати з повним комфортом. Захочете отримати декілька додаткових кадрів, будь ласка, знімайте ліміти по TDP, ставте 142 Вт, у вас система буде працювати гучніше, у вас буде триматися в іграх максимально завжди стабільна частота, але система буде шуміти більше. Наприклад, я для себе даний компик би використовував з його штатним TDP і не бачив усім жодних проблем. Якщо ти граєш, ти ж не користуєшся моніторингом, якщо у тебе впаде частота з 5,5 до 5 там ГГц, іноді, ну, в принципі, ніяких проблем від цього додаткових не буде. Тому для себе я б використовував саме режим з штатним TDP. Але якщо ви дуже багато працюєте, вам потрібна максимальна продуктивність, не обов'язково з Ryzen 9700X, так працює любий новий Ryzen. Можете поміняти йому TDP, підвищити його, і він у вас буде працювати швидше. Якщо вам це потрібно, проекспериментуйте, і ви тоді зрозумієте, чи потрібно воно вам, чи ні. Тут кожного будуть свої задачі. По температурах у нас знову ж таки тут все чудово, хоч і корпус не є якимось максимально великим, він доволі таки компактний. Але з температурами ні у процесора, ні у відеокарти проблем жодних не було, особливо у процесора, коли стояв штатний TDP, там прям все було дуже чудово. Тому давайте ще подивимося, як даний комплекс покаже себе в іграх.
Так як ми вже Stalker відтестили, то у нас були 2К Ультра DLSS на якість без генератора кадрів. Зараз ми протестимо новіші ігри, більш цікавіші. Для початку розпочнемо з нового Call of Duty Black Ops 6 мультиплеєр. Як ми бачимо, тут у 2К на ультраналаштування графіки з DLSS на якість без жодних генераторів кадрів більше 100 кадрів на секунду І грати цілком комфортно, от взагалі без проблем. Для даної гри таких показників є більше як достатньо. Мені грати було дуже комфортно, тому на такій збірці ви з легкістю можете пограти в любі мультиплеєрні ігри. Хоча, ну, це би було дивно, якби ви не могли на збірці з RTX 5070 Ti і Ryzen 9700X пограти в якісь мультиплеєрні ігри. Ну, я не думаю, що взагалі поки що є якась гра, яка зможе сказати ні, тут ви це адекватно не пограєте, адже якщо ви вже тут не пограєте, ну навряд чи ви на якійсь іншій системі зможете пограти це у пару разів комфортніше. Так, у нас є відеокарти попродуктивніше, але в загальному, ну, там буде відсотків 30-40 зверху. Ну, це якщо ви візьмете вже якусь 50-90, наприклад. Але не більше. До речі, забув уточнити, всі гри ми тестуємо з TDP до 88 Вт, тобто у його штатному виді. Далі у нас CS 2, високе налаштування графіки, 2К, без жодних там технологій. І тут у нас більше 350 FPS, іноді навіть сильно більше за 400. Грати цілком комфортно, це я зараз граю з ботами, можете зайти в мультиплеєр, там також буде все комфортно. Тому і CS 2 на даній збірці летить без жодних проблем. Наступною грою на тесті у нас буде Cyberpunk 2К, ультраналаштування графіки, трасування променів ми вмикаємо без трасування шляху. Звісно, DLSS на якість, без фрейм-генератора. І тут у нас виходить в середньому 83 кадри на секунду, що знову ж таки є дуже і дуже комфортно, враховуючи те, що ми не використовуємо жодні генератори кадрів. Грати з DLSS на якість взагалі без жодних проблем можна у 2К. Знову ж таки, хто хоче, може підключити собі трасування шляху, чим ми зараз особисто і займемося, і подивимося, на що дана система буде здатна, якщо підключити трасування шляху. Тому підключаємо ці налаштування, відразу у нас графіка міняється, але я б не сказав, що це прям, знаєте, так кардинально, просто стає поцікавіше. Але зараз взагалі так ігрова індустрія влаштована, що за чуть-чуть прикольнішу графіку потрібно переплачувати сильно і сильно великими втратами у ваших показниках кадрів на секунду. Як ми бачимо, тут показники вже не такі прям крутезні, як з просто трасуванням променів, а саме у нас виходить 59 кадрів на секунду. Знову ж таки, ми не використовуємо генератор кадрів. Хочете тут отримати сильно більше кадрів, вам подобається генератор кадрів, можете підключити генератор кадрів на 4х, мати далеко за 200 кадрів на секунду і грати без проблем. Хочете пограти в такій нативній графіці, трасування променів, трасування шляху, DLSS на якість, тоді ви можете тут отримати 59 кадрів на секунду і грати знову ж таки з повним комфортом. Наступною грою на тесті у нас буде Indiana Jones 2K Ultra DLSS на якість. Тобто усі трасування променів, все максимально круто, DLSS на якість без фрейм-генератора. І тут у нас виходить 70-80 кадрів на секунду. На вулиці, звісно, є просадки до 65 кадрів на секунду, але все одно це є більше комфортно грати цілком нормально, без жодних проблем. Indiana Jones — це одна з тих ігор, де працює новий мультифрейм-генератор, а саме 4X, тому саме зараз ми його і спробуємо. І підключивши новий мультифрейм-генератор на 2К Ultra з DLSS на якість, ми можемо отримати більше як 200 кадрів на секунду. Знову ж таки, повертаючись до нового мультифрейм-генератора в Indiana Jones, мені він не те, щоб сильно подобається. Наприклад, в Кіберпанку, у Alan Wake можна з комфортом грати з новим мультифрейм-генератором.
А от, наприклад, в Indiana Jones він мені не те, щоб дуже сильно подобається. Але в загальному я все одно, хто ще не бачив, вирішив продемонструвати, як працює новий мультифрейм-генератор, як він додає кадри. Як ми бачимо, тут відображаються кадри на графіку кадрів, ну так собі, але в загальному геймплей є максимально плавним, хоча, наприклад, в тому самому Indiana Jones у нас є замітний input lag, тому мені грати особисто не дуже комфортно саме Indiana Jones. Я про це вже не раз говорив, але знову ж таки нагадаю, можливо, комусь буде це цікаво.
Ну що ж, ось така збірочка у нас вийшла. Ідеально підійде як для роботи, так і для ігор. Можна кастомізувати, можна поставити собі кращий процесор, можна поставити дешевшу відеокарту, дорожчу відеокарту, залежить від ваших потреб, жодних проблем з цим не буде. Можна дати більше оперативної пам'яті, можна поставити менше оперативної пам'яті. Материнка нам це дозволяє зробити з легкістю собі ставити те, що потрібно під ваші задачі. І ось такі збірочки, ну я думаю, що якраз і використовують люди, які на них заробляють прям хороші гроші, адже ну, потрібно мати продуктивну машину. Якщо вона вам буде приносити гроші, то на ній краще не економити, адже вона заощадить вам час, нерви і дозволить вам працювати швидше і, відповідно, заробляти більше. А на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивились дане відео до кінця. На все вам добре. Щасливо!